Неділя, 8 вересня, на 11-му підсумковий випуск новин. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Зруйновані будинки, побиті вікна, потрощена інфраструктура. Сліди війни на Нікопольщині повсюди.
Воно як шарабахнуло, нас зразу вікна повилітали, стекла. Ну і тут же ж, звісно, воно летіло, летіло осколки, летіло усе тут.
Діти ледь не згоріли у власному будинку, поки мати їздила за продуктами. Моторошна пожежа на Криворіжжі. Яке диво врятувало малечу.
Вже на повороті бачимо, що густий дим на початку села за хатою вже. І одразу негайно ми розвертаємось.
Він відмовився служити російською та прославляти патріарха Кирила, через що довелося пройти священнослужителю, який перейшов до ПЦУ. Дочекайтеся.
Зная МП, ти розумієш про те, що до тебе зараз польється така грязь, ну, тобі зараз зроблять, що ти чуть ли не блудник вищого уровня.
Сліди війни там повсюди. Нікопольщина щодня під ворожим прицілом. Росіяни безперервно обстрілюють прибережні громади з градів важкої артилерії та скидають боєприпаси з дронів. Цілять по житлових кварталах, комунальних підприємствах, лікарнях та інфраструктурі. Як місцеві виживають під масованим вогнем окупантів та про що мріють в нашому наступному сюжеті.
Стіна оця вся, вікно, ну все, стеля, все обрушилось.
Наслідки масованих атак окупантів показує Тетяна Васильівна. Надвечір ворог обстріляв з артилерії будинок її родини. Прямий удар прийшовся якраз на дах.
Воно моментально почалося десь 6:30 вечора. Я покупалась і прийшла в хату, а чоловік поливав, його контузило. Я була в цій половині хати, а чоловік це дуже добре, що не пішов туди, де пряме попадання. На углу хати був якраз.
Покрівля будинку геть зруйнована, а сама оселя тепер в аварійному стані. Наразі комунальники допомагають з ремонтом. Вже накрили дах.
От тут страшне, що робилось. Ми вивозили вчора півдня. Добре, що сусіди молоді прийшли, так ми оце ж прибирали, це все ж впало сюди.
Ворожі обстріли застали вдома і сусідку Інну разом з родиною.
Я була взагалі возле крана стояла, бабушка в хаті була, а мій чоловік із сусідом були на городі.
У Нікополі родина мешкає вже третій рік. Приїхали з Херсонщини. Та й тут росіяни не дають жити. Вибуховою хвилею в оселі повибивало всі вікна.
І воно як шарабахнуло, нас зразу вікна повилітали, стекла. Ну і тут же ж, звісно, воно летіло, летіло осколки, летіло усе тут. Це, звісно, жах повний.
Внаслідок вечірніх артилерійських обстрілів постраждало двоє нікопольців. Артилерією та дронами камікадзе ворог атакував Нікопольщину і протягом дня. Скидав боєприпаси з БПЛА. Потерпали райцентр, Червоногригорівська і Марганецька громади. У Нікополі пошкоджена АЗС. Зайнялись дві розподільчі колонки та навіс. Вогнеборці гасили пожежу на площі 60 квадратів. Від обстрілів постраждали й житлові будинки та господарчі споруди. Місцевих просять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укритті задля безпеки.
Саме головне, щоб живі були, щоб були здорові, живі, щоб воно це все закінчилося. Хочеться спокою, миру, перемоги хочеться.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Позбавили домівок майже 700 тисяч людей. Сьогодні 80-ті роковини депортації лемків та бойків. Угоду про так званий взаємний обмін населенням, а насправді вигнання українців з Польщі та поляків з УРСР підписали в 1944 році представники радянського уряду і новоствореної Польської Народної Республіки. Попри заяви про нібито добровільний переїзд, людей примусово виселили. Депортація українців мала характер етнічної чистки з ознаками геноциду та стала однією з найтрагічніших сторінок новітньої історії України. Поїхала зранку за продуктами, а в цей момент її будинок зайнявся немов сірник. Моторошна пожежа у Криворізькому районі. У вогні ледь не згоріли дівчинка, підліток та немовля, які опинились у пекельній пастці, а все через поле просто за парканом. Хто його підпалив і яке диво врятувало дітей з охопленого полум'ям будинку? Репортаж Анастасії Вільхової.
Стовпи диму та полум'я заввишки в кілька метрів. Пожежа у невеличкому селі Львів Криворізького району ледь не обернулася страшною трагедією. Вогонь зайнявся ось на цьому полі. Через сильний вітер миттєво перекинувся на будинки по сусідству. Бачимо, на подвір'ї вигоріло геть усе. А через спеку залишки споруд і досі тліють. Кілька кімнат з геть знищеною покрівлею. Це все, що залишилось від будинку. Того дня потужне вогнище охопило задню частину двору. Загавкали собаки. До будинку збіглися сусіди. Всі знають, тут живе родина з двома дітьми – 13-річною Ганною та 11-місячною Олександрою. Моторошна деталь. Саме в цей момент дорослих вдома не було.
Я поїхала в 8:40 автобусом скупитися дитині.
Оставалася дома Олександра і Аня. Аня сестра, получается. До 10:30, десь так, да, 10 з чим-то, позвонила чоловіка мати. На Львові хата горить.
13-річна Ганна вибігла на гавкіт собак. Побачила, язики полум'я вже от-от і підберуться до сараю. Саме в цей момент за збігом обставин поруч проїжджав місцевий поліцейський.
Цей день ми разом з Центром надання соціальних послуг здійснювали спільний рейд по відпрацюванню тих сімей, які потребують соціальної опіки. І вже ми поверталися до Веселівського старостату, і вже на повороті бачимо, що густий дим на початку села за хатою вже. І одразу негайно ми розвертаємось.
Вже на місці Андрій зрозумів, терміново треба викликати надзвичайників. Вогонь розповсюджується на будинок. Згадує, часу розмірковувати не було. Миттєво зайшов до двору та допоміг винести 11-місячну Олександру на вулицю.
Вона знаходилась прямо при вході в візочку, і після чого там було дві собаки, одна агресивна, друга мирна. Мирну я одразу відсипнув, а іншу мені допомог сусідський хлопець, бо вона на нього нормально реагувала. Після того, як вивели всіх, хвилини дві і вже дах горів.
Зараз з дівчатками усе добре, а до вигорілого будинку родина повернеться ще не скоро. Селяни ж впевнені, масштабна пожежа, яка ледь не забрала життя дітей, сталася через сусідів, які регулярно підпалюють суху траву. Надзвичайники ж застерігають, така недбалість часто провокує великі трагедії. І нагадують, за спалювання трави передбачена адміністративна відповідальність та штраф до 6120 гривень. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А як ви ставитесь до паліїв сухостою? Чи є такі серед ваших сусідів і чи не варто посилити покарання за аналогічні підпали? Пишіть нам в коментарях під цим випуском на Ютубі, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на 11, аби бути в курсі головних новин Дніпропетровщини. А ми продовжуємо випуск. Він відмовився служити російською та прославляти патріарха Кирила. У Криворізькому районі священик Московської церкви доєднався до ПЦУ. Показово, що у цьому рішенні його підтримала громада. На зборах місцеві одностайно проголосували «за». Чому так вчинили віряни, наша Тетяна Заєць відвідала Глеюватську громаду і поговорила із протоієреєм Максимом, який не злякався гніву самого митрополита. Через що довелося пройти. Дивіться.
У храмі святого апостола Фоми служба. У звичайну неділю людей небагато. Цього разу зібралися вузьким колом послухати проповідь та помолитися за українських захисників.
По правді, ну, сильно почала хворіти. І почала потроху ходити, молитися, молитися.
Прихожани переважно місцеві, кожен зі своєю бідою. Тетяна Іванівна хворіє та більше молиться за своїх дітей і онуків. Каже, після сповіді стає краще.
Звісно, дуже краще. Може, така віра сильна. Я вірю, що мені Господь Бог допоможе.
Людмила Дмитрівна, вчителька сільської школи, вже рік як викладачка у недільній школі при храмі. Її чоловіки зараз боронять український кордон. У церкву жінка приходить, аби помолитися за їхнє здоров'я.
У мене особисто також чоловік і брат зараз на фронті. І це досить таки складна, болюча тема для всіх.
Громада багато років тісно об'єднана навколо церкви. Спочатку збиралися у старому приміщенні, а потім гуртом будували новий храм, облаштували його та прикрашали, пригадує найстарша відвідувачка храму пані Надія.
І розгрібали землю, привозили, оце садили цвіти, поливали, все те.
Це ви? Тут ваші?
Поки я могла я робити, я тут з удовольствием робила. Даже і коли собирали, щоб люди приходили, допомагали. А коли я й сама від свого того я приходила і сама робила.
Віряни дуже поважають священника отця Максима, який залишається із ними і у світлі, і у найтемніші часи. Саме тому, коли у 2022-му отче запропонував вийти з Московської церкви і доєднатися до ПЦУ, підтримали одноголосно.
Я вам скажу, це дуже важке рішення мені далося, тому що так чи інакше ти розумієш, що тебе ще залишать всі. Ну, всі твої друзі. Зная МП, ти розумієш про те, що до тебе зараз польється така грязь, ну, тобі зараз зроблять, що ти чуть ли не блудник вищого уровня.
Отець Максим прослужив 10 років у церкві Московського патріархату. За цей час, додає, накопичилося багато негативу і історичні нестиковки, і проповіді, де вихваляють все російське на чолі з патріархом Кирилом і принижують усе українське. Та останньою крапкою стала повномасштабна війна.
Для мене це було дуже таким інтимним, дуже болючим, коли мій молодший син сказав, якщо прийдуть русські, коли в нас будуть вбивати, можна ми будемо триматися за руки разом. Я сказав, я не можу просто бути в цьому, ну, там, де поминають цього Ну, людини навіть не можу назвати.
Та віряни таке рішення священика навпаки зрозуміли, підтримали та впевнено пішли за ним. Бо у громаді чи не з кожної хати чоловіки поїхали на фронт. А коли повертались на щиті, московська церква відмовлялася їх навіть відспівувати. Тому, кажуть, підтримка була одноголосною.
Спочатку навіть антитерористичної операції в 2014 році я відсторонилася від всього російського. Просто я зрозуміла, якщо я не слухаю російської музики, якщо я не дивлюся російські фільми, чому я маю відвідувати російську церкву?
Молимося, ми молимося молитвою. Як ідуть обстріли, молимося за тих дітей, ПВОшників, які стріляють. Як летять наші самольоти, молимося за тих льотчиків, що вони благополучно вернулись на рідну землю. Він збив над нами там трохи далі від нас збив дрон цей. Все село кричало від радості, ура! Всі дякували Господа Бога, що тому льотчику допоміг вернутися.
Віряни кажуть, коли молитви стали українською, наче пазл зійшовся, все одразу стало на свої місця.
Головна молитва «Отче наш». Хліб наш насущний даж нам днесь. Я не розуміла цього днесь. Я думала, це щось кудись нести. А в українській мові хліб наш насущний дай нам щодня, кожного дня. І от за таких маленьких слів воно і стає зрозумілішим більше.
Після переходу до Православної церкви України до парафії отця Максима поступово стали приєднуватися члени й інших громад. А після ухвали закону про заборону російської церкви цей процес може значно пришвидшитися. У Криворізькому районі вірянам, які ще не визначилися, пропонують просто спробувати і хоча б один раз послухати молитву солов'їною.
Це та служба, на яку хочеться їхати. І тут себе просто відчуваєш сповнений якоїсь доброти, коли виходиш після цієї служби. Коли ти молився і за захисників, коли ти молився і за Україну, там є молитва і за владу, щоб вона теж дарувала розуму.
Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Роблять неможливе 24 на 7. Це про один з реабілітаційних центрів «Рекавері» в Дніпрі, національну мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя нашим воїнам допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Під кожного розробляє індивідуальну програму. Як реабілітують воїна, який з перших днів війни став на захист країни, але втратив руку в бою на Донецькому напрямку. Наш репортаж. Валерію 38 років. До війни був підприємцем, зараз воїн ЗСУ. Захищати Україну пішов добровільно з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Валерій – один з тих, хто звільняв Київщину від окупантів. Потім була Донеччина. Там чоловік і отримав численні складні поранення.
Йшли на позицію 7 березня заступати, міняти товаришів.
І попали, не доходя кілометра до свого бліндажа, попали під артобстріл.
А потім був повторний артобстріл вже під час евакуації. Чоловіка буквально пошматувало осколками. Ногу врятували київські хірурги, а от руку довелось ампутувати.
Сам такий духом не падаю, допомагаю людям. Ну, просто мало хто може з цим змиритися і падають психологічно. Ну, я не такий товариш, я завжди даю юмора їм. І, ну, в житті треба жити просто.
Нині Валерій проходить лікування в реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі. Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Під кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Валерія.
Наша задача головна – це все-таки підготовка до протезування, щоб коли пацієнт його отримав, він міг вільно користуватися, виконувати якісь рухи, тому що пацієнт все-таки правша по життю, а зараз він лівою верхньою кінцівкою він заміщує всі ці функції.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» працюють із пацієнтом комплексно. Задіяна велика мультидисциплінарна команда. Окрім підготовки до протезування руки, Валерій проходить ще й заняття для відновлення пораненої ноги, на якій провели множинні операції.
2 години в день. Тобто ми зранку з ним займаємося і після обіду. З такими пацієнтами якраз це і потрібно. Тобто ми спочатку починаємо працювати тільки одну годину. Я дивлюсь, як людина адаптується під заняття, я дивлюсь, як на наступний день, чи моє заняття нормально, чи він не дуже втомлюється. А потім поступово я починаю додавати ще одне заняття для того, щоб ми просто досягли ще більше результатів.
У складі мультидисциплінарної команди «Рекавері» лікарі з фізичної реабілітації, терапевти, ерготерапевти, логопеди та психологи. Іноді ці люди роблять надможливе, і всі працюють над тим, щоб поранені воїни отримали якісне відновлення та якнайшвидше повернулись до повноцінного життя. Олена Петриченкова, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.